Оповідання «Живой, не живой». Автор Олександра Soroka, читає Олександра Soroka. Він повільно сів і спантеличено озирнувся навколо. Його праве око здавалося зовсім безпорадним, неспроможним бачити, тому він махнув правою рукою, намагаючись відтерти щось липке. Пройшло кілька хвилин, поки він збирався з думками та намагався сконцентрувати свій погляд. Його голова буквально гуділа від шуму, але більше нічого не боліло. Він піднявся, рівновагу утримувати було важко. Густа багнюка, що прилипла до чоботів, ускладнювала йому рух. Чоловік зняв їх і, шкутильгаючи, спробував наблизитися до першого трупа. «Живой, не живой?» – спитав він перший труп і пнув його ногою у замурзаній шкарпетці. Труп не відповів, тому він просто його порахував як перший. У рудому лісі не було жодного сліду того, що можна було б назвати рудим. Тут росли тільки звичайні зелені дерева, кущі та трава, іноді голосно співучі птахи лунали десь поруч. Проте він продовжував свій шлях, разом з думкою, чому всі називають цей ліс рудим. «Живой, не живой?» – знову запитав він, наближаючись до наступного трупа, і знову пнув ногою. Труп мовчав, і він знову зробив підрахунок. «Второй». Птахи замовкли разом, і лише власний голос та якесь дивне нав'язливе гудіння здалеку заповнювали цю безмежну тишу. Він обернувся, але нічого не побачив і знову приступив до підрахунку. «Живой, не живой?» Мовчання. «Шесть», – заключив він і знову зашкутильгав далі. Трупи були майже однаковими, немов дві краплі води. Всі вони були одягнені в такий самий одяг, що й він, засипані землею і залиті кров'ю. Хоча деякі з них відрізнялися, у них не було кінцівок, це не турбувало його. Він поволі продовжував свій шлях. Кілька разів він спотикався і падав, але знову вставав і впевнено продовжував свій марш, рахуючи мертвих. «Живой, не живой?» Труп чомусь видав хриплий звук, і з рота полилась кров. «Помоги!» Труп намагався сказати щось, з кожним подихом викидаючи кровавий фонтан. Солдат нахилився до нього, накрив своєю рукою криваву піну та тримав, поки труп не перестав здригатися всім тілом.
12-й», – сказав солдат і пішов далі. На 25-му трупі він помітив цілі чоботи, майже не вимазані багнюкою, стягнув їх, взувся і пішов далі. Кров почала знову заливати праве око. Машинально брудним рукавом змахнув густу рідину і пнув наступного трупа новими чоботями. «Живой, не живой?» Труп мовчав. «Будешь тогда 26-м». Нав'язливе джищання стало ближче, вже точно десь за спиною зверху. Солдат повернувся, але так нічого й не побачив. Махнув подумки рукою і пішов далі. «Живой, не живой?» 28. Він якийсь дивний, п'яний чи контужений? Спитав кравець, уважно слідкуючи за екраном. Зараз контужений, скоро мрець, відповів побратим. Підлітай ближче. Кравцю хотілося подивитися з близької відстані. Джищання було над самим вухом, але солдат вже не звертав уваги, просто йшов далі і рахував. 35, 36, 37. Живой, не живой? Його вже не цікавило, чому ліс називали іншим кольором. Не цікавило джищання над вухом. Він зосередився лише на підрахунку. Живой, не живой? Труп не відповів. Він його порахував і, шкутильгаючи, поволі пішов далі. Дрон зняв все місце подій в найвищій якості. Лінійка вбитих на сході галявини, потім розкидані трупи поміж наспіх зроблених окопів. Зліва трупи зустрічались поодинокими зламаними ляльками. «Скільки вже?» – нетерпляче спитав оператор. 38. Впевнений? Так, відповів кравець. Бачиш, він іде і рахує, а я за ним. Кравець не дуже полюбляв знімати такі відеозвіти. Вони його кожен раз сильно бентежили. Я зараз справа зайду, уважніше. Живой, не живой? 41. Джищання зависло на секунду над головою, потім пішло вправо. Солдат навіть не обернувся. Він побачив останній труп на краю галявини і підійшов, пнув його ногою. Живой, не живой? Мертві мовчать. Солдат його порахував і ліг поруч. Над ним метрів 5 зверху вирував білий дрон. Він задивився на нього на хвильку і закрив очі. Права сторона голови від брів і вище у нього була скошена. Мозок поступово витікав назовні. З останніх сил він вдарив себе рукою по ляшці і сказав: «Живой, не живой? 43».